В сімдесят четвертому році Марина Абрамович провела свій перформанс. Виглядав ось так. Цей перформанс довів світу, що люди страшні. Страшні, жорстокі та безкарні. На перформансі вона простояла шість годин як арт-об'єкт. Арт-об'єкт, з яким можна було робити усе, що завгодно, використовуючи сімдесят два предмети. Їй дарували квіти, розмальовували її, знущалися над нею, зняли весь одяг, погрожували ножем та пістолетом. І зараз це повністю відсилка до того, що ми маємо турбуватися про свої власні кордони, захищати їх, відстоювати та будувати міцними і непорушними. Ми маємо знати, де наші межі, межі до того, як можна з нами і як можна поводити себе з іншими людьми. Світ вже ніколи не буде таким, яким був до того перформансу. А я сподіваюся, що ваші кордони та ваш особистий простір стане міцнішим після цього відео. Тому записуйтеся на консультацію. Записуйтеся і будемо будувати міцні особисті кордони разом.